Україні не обіцяли членство в НАТО в межах переговорів про мир. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Нібито на Вашингтонському саміті в липні 24-го року НАТО дійсно взяло зобов'язання щодо майбутнього вступу України, але не говорило, коли саме це станеться, і не уточнювало, що таким результатом завершиться домовленості з Кремлем. Водночас Рютте говорить, незалежно від результатів, Альянс повинен зробити так, щоб Путін ніколи не спробував напасти на Україну знову. Щодо нашого членства в НАТО, то доволі песимістично налаштовані у США. Президент Дональд Трамп каже, що такий розвиток подій доволі малоймовірний. І росіяни не допустять вступу України до Альянсу.
I don't think it's practical to have it personally.
Особисто я не думаю, що це практично можливо.
I know that
Я знаю, що наш новий міністр оборони Піт Гегсет зробив сьогодні заяву, в якій сказав, що він вважає це малоймовірним або непрактичним.
the new Secretary of Defense is excellent. He made a statement today saying that he thinks it's unlikely or impractical. I think probably that's true.
Я думаю, що, напевно, це правда.
I think long before President Putin, they said there's no way they'd allow that.
Я думаю, що задовго до президента Путіна вони говорили, що цього не допустять. Це триває вже багато-багато років.
It's been going on for many, many years.
Вони говорили це протягом тривалого часу, що Україна не може вступити до НАТО, і я з цим згоден.
They've been saying that for a long time, that Ukraine cannot go into NATO.
Я просто хочу, щоб мені сказали, чи це так, чи ні.
And I'm okay with that. I just want the word, whether they are or they're not.
Але, безумовно, здається, що більшість людей сказали, що цього не станеться.
But it certainly would seem to be that most people have said that that is something.
І попри все, обговорити можливе членство України в НАТО мають незабаром. До зустрічі долучаться державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс та Володимир Зеленський. Нещодавно в одному з інтерв'ю президент України заявив, що у випадку, якщо Україна не увійде до Альянсу, то як гарантію безпеки ми могли б отримати ядерну зброю.